Чи то здається? Зачекаємо. О.
О, добрий вечір.
Тож я і зупинився.
Я вас
Добрий вечір. То зупинився, тому що я не з'єднала довго, але я бачу на фоні жовто-блакитний прапор, кажу, зачекаємо, зачекаємо, друзі, не перемикаємось, навіть якщо доведеться зачекати. Вітаю вас.
Я частенько, добрий вечір. Я частенько до вас заходжу на канал.
Мені дуже приємно. У вас, мабуть, теж канал є, судячи з усього, так?
Нема, це я просто хлопцям допомагаю, мені прапора підписали хлопці.
Тоді дякую, обіймаю вам. І дякую вам. Я бачу 90, бачу 93, да, за спиною.
А дякую. Дякую.
А, ні, це моряки, да, це моряки, бачу.
Це другий стрілецький полк, 56-та бригада.
Да, зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Восьмий полк.
Зрозумів. Добре, дякую. Може, ми з вами зараз в прямому етері на стрімі, тому я хочу дати вам час, щоб ви звернулись до глядачів, до українців і сказали що-небудь.
Люди, я, знаєте, я живу зараз в Польщі на сьогоднішній день. І дуже багато наших українців, дуже багато, ті, які вже починають розказувати, що лучше було б як при Януковичі, то хоч нікого не вбивали, кажу, а самостійність України, то де вона? Люди, ви хто? Українці чи, блядь, кацапи? Пробачте за мат, в мене других слов немає.
Я вас розумію.
Це якесь потікали. Я не кажу, що я не то, що втік, я винужден був виїхати. Я з Херсонської області, місто Генічеськ.
Зрозумів. То ви вже давно, мабуть, поїхали.
Ні, я то, що давно, то одне. А я з 14-го року тут мешкаю.
Ну, так я кажу, що давно.
Ну, я був українцем, буду і здохну українцем. Но я не збираюсь, я буду донатити, допомагати хлопцям, поки цих фашистів не виб'ємо. І якщо будуть думки хоча б які, як в мене, то люди Україну побідить. А якщо будемо такого один на одного перевалювати, а може було лучше, то люди хоч живі остались. І головне, що Зеленського винують. Зеленського в 2014 році і понині не було.
Не було.
Війна почала в 2014 році, а не в 22-му. Люди, очніться.
Та я ж не сперечаюсь. Я вам скажу так, я не є прихильником пана президента, але ну, ми сьогодні маємо президента Зеленського.
Я
Іншого президента в нас нема. І до кінця війни, до перемоги не буде, однозначно. Тому
теж не прихильник президента Зеленського. Я більше вам скажу. То, що він робить, то ошибок в нього багато. Но велике но, він не втік, це дуже
О, ну чесно, ну правда, я ж теж не втік. Я в Харкові на Салтівці, і ще 1,5 мільйона харків'ян не втекло. А ті, що на фронті, вони теж не втекли. Ну це така собі заслуга, чесно.
Ну, як знаєте, я допомагаю, у мене є блогер, я думаю, ви знаєте, Туркмен Одеський.
Ну, знаю, звісно. Поважаю.
Оце я йому постійно доначу, ми вже 7 машин купили, резину купили. І це з 56-ї бригади, це Сашко мені передав.
То дуже добре.
То як Сашко як любить казати, і я його піддержую, якщо ти не в ЗСУ, то ти для ЗСУ.
От тут з вами не от тут я з вами повністю згоден. І знаєте, і справа ж не в тому, як ім'я президента України.
Тільки так.
От зовсім не в тому. Можна за президента України боронимо землю, і не президента України. Хоч би втік, хоч не втік, то не має жодного значення.
Так.
У нас є Україна, а не президент. То в Росії такі наративи, що вони за родину, за Сталіна, или за, как у них там было в Первую мировую, за царя и отечество, за родину, за Сталіна. Це чисто росіянське. А в нас тільки батьківщина, у нас царя нема. І не буде. І не буде.
Я навіть з українцями, пробачте, перебиваю вас, з українцями спілкуюся, і мені кажуть, коли саме, що ти втік. Знаєте, от чисто от душі мені стидно перед українцями, що вони там, а я тут.
Ні, ну тут.
Ну я все, що можу, я там не поміг би скільки, мене на війну не забрали. У мене дві операції, ну то таке, то все одно. Но я чим можу, тим я допомагаю. То ті українці кажуть, які ні хрена не допомагають, і вони мене тичуть. Якщо б мені тикнув би хоч один військовий, да, це дуже...
Та я ж вам, зрозумієте, ну, я з вами повністю згоден.
Ні, я ж не вам кажу,
<laughs>
я людям кажу. Мені, наприклад, стидно, то, що я не там. Но, якщо я туди поїду, я нічим не поможу. Тут в мене виплата, тут я кожен місяць я все одно виділяю. До Сашка, якщо чесно, я не донатив ні одному. Я Сашку доначу десь півроку. А так ось восьмий полк ССО, хлопці не дадуть збрехати, дрони відправляв, одежу купляв. Можна дуже багато. Це сам лічно, коли ще українці допомагали. На сьогоднішній день ніхто з моїх знайомих, хто раніше донатив, ну, допомагав мені, давав гроші, а я перечисляв, а потім показував відео звернення. У мене подяки є від хлопців з нуля, що я йому відправляв і павербанки, і бронежилети відправляв, дуже багато. І, ну, є подяки. І прапора ось довисять, я кажу, сам собі.
Робіть, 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 продовжуйте робити, не зупиняйтесь. Я розумію, що багато хто зараз просто втомився, да? І ваша правда, існують люди, які кажуть, що побивають всіх.
Я ніколи.
Ні, нас побивають всіх, якщо ми програємо цю війну. Ми просто не будемо українцями, нас зроблять цапами і на тому все.
І на тому все закінчиться.
Я українець, де б я не
Тому ви все вірно в цьому випадку ви кажете все вірно, я з вами абсолютно згоден. Тому продовжуйте, не зупиняйтесь, не втомлюйтесь, не втомлюйтесь, не на хвилинку.
А так, також шукаю кацапів, мене не раз уже банили, вони дуже думають, що я блогер.
В мене там написано Кацапія, так?
Та я так, у вас Росія стоїть.
А у вас зараз працює отой, як воно визначало раніше геолокацію, бо в мене сьогодні чогось не працює.
Польща. Ні-ні, я з телефона.
А, ось так от, да. Ну, сьогодні я думав, що ви мені підкажете, що воно сталося. То воно працювало, працювало, я бачив, з якого міста ЦАПи, а сьогодні ні. Аж ні, аж ніяк.
Ні, така.
Ну, ви ж знаєте, що да, я під ворожим прапором працюю.
Конечно, знаю, звідки з Харкова, знаю, що ви майор, якщо не помиляюсь.
Да. Та ні, ну не перебільшуйте. <laughs> То ж легенда. Ну, то ж легенда.
Я, ні, так я понимаю, що майор там в воєнкоматі Білгороді.
Тоді не переменшуйте підполковника.
А вже підполковник, то був майор вже.
Ні, вже той, як його, кандидат на посаду гауляйтера Брянкурбелії. Знаєте таку республіку Брянкурбелія?
Я.
Брянська, Курська, Білгородська.
Білоруська, так.
<laughs> Да. Добре, наснаги, не втомлюйтесь, не втомлюйтесь, не зневірюйтесь.
Добре, слава Україні!
І не зневірюйтесь.
Героям слава!
Героям слава. До побачення. Радий був вас бачити.
Навзаєм.